Привіт! Отже, чи готові ви йти далі? Дійсно в глибшу практику і пізнавати трошки більше кожного дня. Я щиро сподіваюся, що від першого відео до сьогоднішнього відео ви передивилися всі мої відео і зробили абсолютно всі вправи. Якщо ви цього не зробили, я дуже прошу зробити. Якщо ви пропустили якусь вправу, чи зробили її не до кінця, чи щось не вийшло, зробіть. Зробіть паузу і зробіть. Мої відео дуже короткі, в середньому по 5 хвилин. Вправи дуже легкі і підходять абсолютно всім. Кожен може це зробити. Отже, від першого відео по це відео я прошу прямо тут і зараз зупинити це відео, якщо не зроблена практика, і зробити. Навіть якщо вам якесь питання чи якась вправа здавалося занадто легким, непотрібним, чи ще якимсь, я щиро сподіваюся, що ви мене почуєте і зробите те, що я вас прошу. Якщо ж ви все передивилися, зробили всі вправи, тепер вмієте працювати з вашим маятником, тобто у вас є ваш персональний код, ви знаєте правила користування, ви вмієте налаштовуватися на роботу з маятником і бути тут і зараз в нейтральному стані. Ви вмієте будувати вашу діаграму, ви вмієте працювати зі списком. Ви вже відчули, якщо вам треба щось знайти, от як ми працювали з сторонами світу, куди маятник хилиться, він вам відповідає. Ви попрацювали з вашим тілом за допомогою практики заземлення і виходу в альфа-стан. Можливо, у вас працює прекрасно код саме з тілом. Отже, я зараз вас прошу, ой, які гарні метелики літають. Я зараз вас прошу записати, саме записати ваше питання. Чи готова, готовий я працювати з маятником на 100%? Оберіть, будь ласка, після цього, як ви записали ваше питання, як саме ви хочете отримати цю відповідь вашим тілом, за допомогою вашого маятника, просто задавши йому це питання, чи написати список, так, ні, з відповідями, чи зробити невеличку діаграму на ці дві відповіді. Оберіть. Отже, ви записали питання, ви обрали, яким способом ви хочете отримати відповідь, налаштувалися на роботу І задали це питання і отримали відповідь. Зробіть, будь ласка, зараз паузу і зробіть це. Ну що, яка ваша відповідь, так чи ні? Яка вона? В чому сенс цієї вправи? Чи дійсно вона важлива? Вона дуже важлива. Будь-яка вправа, яку я вам даю, вона здається дуже легкою, простою, можливо, навіть і непотрібною. Але в кожній захований певний сенс. Коли ви запитували це питання, ви перебували у нейтральному стані? Чи ваш розум хотів і підказував, яку відповідь він хоче отримати? Чи повністю ви прийняли ту відповідь, яку ви отримали? Перед тим, як отримати відповідь, ви були готові дійсно до відповіді «ні» і готові попрацювати ще? Чи вам хотілося пошвидше, пошвидше, пошвидше і якось вплинути? Можливо, емоції піднялися. Я готова, я можу, я хочу, та навіщо мені ця вправа? Який був ваш стан? Яка була ваша відповідь? Як ви прийняли цю відповідь? Якщо ви бачите, що розум занадто сильно грає роль і ви ще не готові прийняти відповідь в незалежності від того, яка вона. Якщо ви хочете впливати на якось на відповідь, наприклад, емоційно, попрацюйте ще. Пройдіть по всім відео від початку до цього. Поробіть практики, навіть якщо ви вже їх робили, зробіть ще раз. Можете взяти якусь просто іншу тематику, але зробіть, будь ласка. Я щиро сподіваюся, що далі ви будете йти разом зі мною тільки після того, як повністю на це питання, готова я чи ні працювати з маятником на 100%, у вас дійсно так. І ви ніяк на неї не впливали, ви дійсно її прийняли, ви зробили всі практики. І отже, ви готові. Чекаю на вас далі. Сподіваюся, що ви залишаєтеся зі мною, і ми зробимо ще багато різних цікавих вправ.
Приємної роботи з маятником. Головне, щоб це для вас було в задоволення. Ніби як гра. Відносьтеся до цього дуже легко. Беріть легкі теми. Тут і зараз ми не ліземо в майбутнє, ми не беремо емоційні теми. Все дуже просто, залишаємося простими. І потихеньку крокуємо далі. Бувайте! Авах!